Виконуємо номер триста сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Використовуючи таблиці квадратів і кубів чисел на форзаці, знайди n, якщо. Завдання перше – n квадрат дорівнює сто двадцять один. Завдання друге – двісті двадцять п'ять дорівнює n квадрат. Завдання третє – n куб дорівнює сто двадцять п'ять. І завдання четверте – триста сорок три дорівнює n куб. На жаль, в електронній версії підручника форзаца немає, тому я створила власноруч таблиці квадратів і кубів чисел від одного до десяти, це перша таблиця, і друга таблиця від одинадцяти до двадцяти. Скористаємось даними таблицями. N квадрат дорівнює сто двадцять один. Знаходимо число, квадрат якого дорівнює сто двадцять один. Квадрат – це друга стрічка, сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. Отже, записуємо n дорівнює одинадцять. Завдання друге – n квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять. Знаходимо число, дивимось квадрати, двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять в квадраті. Отже, п'ятнадцять дорівнює n. Запишемо в такому вигляді, як нам пропонують у підручнику. N куб дорівнює сто двадцять п'ять. Беремо таблицю кубів і знаходимо число куб сто двадцять п'ять. Ось воно, це куб числа п'ять. Отже, n дорівнює п'ять. І останнє завдання триста сорок три дорівнює n куб. Також таблиця кубів. Відшукуємо число триста сорок три. Це сім у кубі. Отже, сім дорівнює n. Завдання виконано.